Вот орден Ленина, вот орден Красной Звезды, вот заслуженный работник милиции України.
Зінаїда Андріївна показує, як виглядали нагороди її легендарного батька. Андрій Бєляєв майже 40 років пропрацював у Бердичівській міліції, дослужився до підполковника і на пенсію пішов з посади заступника начальника міськрайвідділу. Після смерті батька у 74-му році музей обласного управління міліції попросив для експозиції службовий мундир видатного міліціонера разом з усіма нагородами. Рік тому дочка вирішила повернути додому сімейну реліквію. Виявилося, що найцінніше зникло.
Що деякі експонати були втрачені, в тому числі ордени Леніна та Червоної зірки, знак «Заслужений працівник МВД», котрі належали вашому батькові. Вы только знали, что я почувствовала. На меня ввалилась потолок, у меня был шок. И у меня он до сих пор шок, но сейчас уже какая-то боль приключилась. Что за что человек прожил жизнь? За что? И надругались так, вот такое впечатление, что как вандалы растоптали могилу, растоптали, наплевали память его. И кто? Свои же работники. Кто? Туда никто не имеет права зайти.
Дочка міліціонера вважає, що ордени просто вкрали, тому звернулася до правоохоронців з відповідною заявою, але безрезультатно.
Они украли и продали. И что обидно, хоть бы кто извинился. Сколько? И начальнику писала, и я писала, значит, одно заявление, второе заявление, третье заявление. Я пишу министру внутренних дел Авакову. Но это непосредственно его подчиненный. Прошел 3 месяца, ответа нету. Вы понимаете, это вообще, это позор. Это честь, совесть, ум нашей эпохи милиции.
А це той самий музей, де зберігається мундир та медалі Андрія Бєляєва.
Ймовірніше всього, оце кітель Бєляєва, тому що це кітель, по-перше, підполковника, Бєляєв був підполковником. По-друге, він відноситься до періоду 65-69 роки.
Однак на самому кітелі жодної нагороди. Хранитель музейних фондів каже, куди поділися ордени, він не знає, бо працює в музеї усього кілька років і в очі зниклих нагород не бачив. А людей, що створювали музей 40 років тому, вже немає серед живих. Відслідкувати, коли зникли цінності, теж не зміг, бо жодного реєстру експонатів до нього не велося.
Я слідів оцих записів не тільки по Бєляєву, і інших речей я не знайшов. Музей міняв за цей час своє розташування 4 рази. 4 рази. От тому на якому етапі кудись ділися ці два ордени, Я сказати не можу.
За різними оцінками, зниклі нагороди можуть коштувати десятки тисяч гривень. У поліції кажуть, після звернення громадянки провели внутрішню перевірку, але підстав для кримінального провадження не знайшли.
На даний час таких ознак або підстав для порушення кримінального провадження не встановлено. Встановити очевидців цієї події або якихось документальних свідчень, що саме було передано, в якому складі, яке саме майно, не вдалося.
Дочка легендарного міліціонера звернулася і до Генпрокуратури з вимогою відкрити кримінальне провадження за фактом крадіжки, але результату досі не дочекалася. Обласна прокуратура днями дала вказівку управлінню поліції ще раз провести службову перевірку. Якщо кримінальне провадження і цього разу не відкриють, нащадки міліціонера збираються позиватися до суду.